Порозглядати краєвиди Яворівського національного природного парку можуть усі охочі на цій екостежці. Довжина маршруту майже 2 кілометри. Не заблукати допомагають вказівники.
Тут на території Яворівського національного природнього парку саме проходить цей головний європейський вододіл, де було створено, започатковано еколого-просвітницьку стежку безпосередньо по хребту цього пасма. Проходячи стежкою, можна побачити, тобто це є таке пасмо, яке розділяє басейни річок, тобто тут беруть початок річки і вони розтікаються в протилежних напрямках, одні до Чорного моря, інші до Балтійського моря. І, власне, що тут є таке місце, де беруть початок ці річки, де є багато джерел, і проходячи цим хребтом, можна побачити, власне, витік, початок тих річок і як вони розпливаються в протилежні напрямки до морів.
Завершується екскурсія екостежкою у центрі розведення нащадків диких коней тарпанів. Цей вид коней був втрачений, його вивели знову генетично. Коней декілька років тому привезли із Польщі для розведення до України. Тут про них розкажуть, дозволять поїздити верхи і погодувати.
Завдяки польським вченим на генетичній лінії було виведено, що це дійсно є нащадки диких коней тарпанів. Це навіть видно по їхній поведінці, особливо в зимовий період вони невибагливі до годівлі, до кормів. Вони в зимовий час собі самі знаходять, раду дають і як себе прогодувати, як себе зберегти.
Вона приймає грязьові ванни, чистить свою шкіряний покрив, шкіру від різних екзопаразитів, мухів, таким чином вона захищається.
Тут, у центрі розведення тарпанів, і презентували сайт Wow Nature in UA. Сайт є безкоштовним, він дозволяє переглянути будь-який національний природний парк в Україні, обрати певні види активностей чи вид пересування.
Вперше в Україні на одному сайті, якраз на початку туристичного сезону, ми зібрали інформацію про всі національні парки і заповідники України. Це функціонал, який там передбачений, є дуже зручним для мандрівників. Якщо ви зайдете на карту, ви зможете побачити всі локації, національні парки, які є навколо вас. Там будуть нанесені також вже до кінця літа всі навіть маршрути піші, і ви зможете собі спланувати вашу мандрівку.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.